Да. Всім привіт! З вами Патіка і Денис.
Всем привет!
Да, ми будемо грати в Dead Rails. Я буду грати з Денисом в Dead Rails, він професіонал. Ми вже ось закупляємося. У Дениса вже є два угля, бо він шахтер. А перед цим ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Хі-хі-хі.
Нам не надо, нам не надо, нам три хватит.
Не, нам один. Хватить. Я куплю.
Нам не надо, не,
Я купив.
Не на що ти купив? Нас три, нам три би хватило.
Щоб я в той раз як не проїхав 5 тисяч кілометрів і далі нікуди.
То в мене три угля. В мене три угля.
Я кидаю все і не переживай. Давай картини я буду ставити, а ти закупляйся.
Угу.
Чи ми без картин поїдемо?
Давай без. А ні, давай з картинами.
Давай ти бери другу. Щоб час скоротити. Обі, обі, опапа. Нам так-то пофіг, як поставити чи ні.
Ні, нам не пофіг. Я не хочу здохнути.
А я хочу.
Давай лучше я поставлю. Давай я поставлю.
Ой, стоп, це така. Давай я.
Я поставлю.
Я другу.
Я поставлю.
Я другу поставлю, я знаю, як ставити. А хто цей баг взагалі придумав?
Не знаю.
Чи це не баг?
Це не баг, ну це просто фішка.
О, все, так, хорошо. Так, проїхати, давай їдь. Я буду поки що тут стояти.
Ні, давай ти будеш їхати.
Ну давай, по черзі. Поїхав! Ти що там стоїш? На поїзді.
Ставте лайки, я пригну зараз. Якщо поставили лайки, я бачу, що ви поставили, я пригаю.
А ні, ти живий. Ти що там пригаєш?
Домик, домик тормози.
Труля-ляло, труля-ля, буркуділо, буркуля.
Сейчас залутаем домик, я сейчас по голові надам їм, дам їм. Туті, муні, а ні, ні.
Так. Я тобі поможу виробити цього. Йо-моє, я маю. Там ще один.
Акуратно. Я його через стіну вб'ю, акуратно не йди. Не йди, він тебе буде бити. Нафіга ти йшов?
Та я навіть.
Берем.
Це мусор, мені не надо.
Все.
Погнали.
Так, стоп. Вже ніч, мені так здається.
Ні.
Ну, скоро буде хоч по небу. Тепер ми будемо
Прикріпляй.
Смотри, що я несу.
Молодець.
Як нам його тепер це через стінку?
Зараз ще один домик буде.
Прощай.
О, уголь. А ні, уголь нам не треба лутати. Пішли в домик. Нас угля хватає.
А, ну да.
В домик вот.
Так.
Ой.
На йому по башці, на, на, на. Мене навіть не сни. На йому по башці. Пішли, там пару зом. Давай уничтожай їх. Там ще є один зомбі, я тобі давай поможу. Але вже ніч почала.
Там два. Там два. Ти сейчас умреш.
Чорт! Спаси! Ні, я не вмер, я краще біжу назад.
Да, біжи.
Уже в мене таке відчуття, що скоро ніч почнеться.
Ну, скоро, да, буде.
Що там було взагалі?
А там було нічого, там був факел і зараз покажу. Факел і колюча проволока. Прикріпимо її вот сюди.
Ми чуть не здохли ради такого, ё-моё.
Ну, добре, все під контролем.
Давай, я буду дивитися.
Ой-ой. Будь в домике, будь в домике.
Ок.
Что за ночь?
Ага.
Интересно. А, обычная ночь. Це нормально.
Ну, перший раз так завжди. Перший раз так завжди.
Домик.
Так.
Не стой там близько, щоб не вилетів. І щоб тебе зомбі не вбили, якщо що.
Окей. У мене тут потихеньку ХП восстанавливается.
Аля, алло, я вдома.
Що таке?
Пока. Алло, алло, алло.
Алло.
Що ти хочеш?
А що ти мені дзвонив?
<laughs> Просто.
Що за треш?
Треш, трешняк.
<laughs> Підписники, підписуйтесь на канал. Давайте так, ставте лайки, якщо ви хочете, щоб я постійно сміявся на всякі приколи.
2 плюс 2, 22.
2 плюс 2, 22. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. 2 плюс 2, 5. Я самий розумний. 2 плюс 2 буде 5. Да. Де зомбі?
200%.
У мене вже десь половина ХП. Приблизно.
Ждем, стань посередині.
А
Да, стой і не двигайся. Вот стой, випригни, не стой, випригни, і вот тут стой просто. Стой і не двигайся. Не двигайся, не повертайся.
Зачем?
Щоб тебе зомбі не били. Не підходь тебе, бо зомбі будуть бити так.
Поїхали. Та поїхали, може.
Ні. То ми домик лутати маємо.
А,
Дім, не їдь.
Окей.
Не вилазь, стой на місці просто. Все, можна йти.
Плохой мальчик.
Пішли лутати домик.
А ти откуда знаєш?
Бо я бачу вже день.
А, ну, о, да, як ти вгадав?
Бо я по времени подивився, там время показує.
Яке время? У мене мало хп, спасибо. Я, короче, не йду. Я просто за...
Да, не йди. Не йди.
Я хочу
А я їх вб'ю. Тебе щас б'ють. Дім, нащо ти їх виманив? Нафіга? Нафіга ти їх виманив? Вони щас мене вб'ють, ну Діма, нафіга ти їх виманив?
А,
Тікай в поїзд.
Це називається облутали домик.
Якщо все було б нормально, якщо б ти їх не виманив.
Що?
Бігом! Вони за... Не їдь, не їдь. А. Вже їдь.
Давай. Ну ладно. Поїхали просто. О, 10 тисяч метрів, це не то, що я вчора проїхав. 5.
Тормози.
Я знаю.
Ми просрали за тебе уголь, бо ти їх виманив, у нас мало хп.
Нічого.
Молодець.
<laughs> Я хороший. Що я можу продати? Єдинорожки!
Які єдинорожки? То конячки. В них рог є.
Ні, вони втекли.
Вони в них рог є?
Ні.
Це не єдинорог. Головою. Голова ти. Ти голова.
Да. Ай, поїхали, може вже, чи ні?
Ні, дай куплю уголь.
О, а, понятно. Я хочу цього чела прибити нафіг. Ти тут появився. Ладно. Єдинорог. Я біжу за єдинорожку.
То не біжи за ним, нащо тобі за ним бігти?
О, тут домик є, дуже близько. Я піду до.
Не йди, вони тебе вб'ють. Тебе вб'ють, не йди.
Я подивлюся, чи там хтось є. А, є.
То там точно є. Тебе зараз вб'ють, коротше.
Ні, я просто хочу подивитися. А, це докторська. Я бачу там все, возрождение.
То не надо.
Та я не йду, я назад йду.
Ти.
Ля-ля-ля-ля-ля. Я тепер без лопати залишився.
Чо?
<laughs> Я її викинув.
Капець.
Ладно, погнали сідати. Ти, шахтер, поїхали. Да?
Біля домика тормози, тормози. Тормози.
Ну?
Дім. Я сказав.
Я, я, не, я не можу затормозити. А ти хоч справишся з ними?
Да, в мене повне ХП.
А в мене майже. Я тобі чутка поможу. Чутка. Ух, ти що за патрончики?
Це не патрончики, це чели, які там стоять, то вони стріляють. Нічого не лутай.
О! Хорошо. Хорошо. Вже нам так-то скоро пора закінчувати ролик, але це тільки скоро.
Діма, йди сюди. Стань переді мною. Отак стань переді мною. Стань і не двигай.
Ну ти даєш. Ладно, побігли вже. Будемо просто їхати, не останавливатися. Считай, ми безсмертні, ми знайшли три, чотири возрождення. І плюс ще багато угля.
У нас небагато угля.
Ну і що? Ой, а ти встиг, молодець. Ти ж.
Та ти вже задовбав своєю бочкою. Ти мені. Коротше, просто їдем.
Бочка випала. Іди за бочкою.
Мала. І слава Богу, що вона.
Я випав чуть не. Тормози.
Там вовки, вони нас вб'ють.
А, ну там вовки, так що їдь. У домике останавливайся.
Давай.
А що ти?
Я тобі поможу тільки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я подивлюся, що це за домик. Це типу обичний домик.
Да, там може спав. Не йди, не йди, не йди, не йди, вони ще нашу ти виманив.
Ночь почалась.
Тікай бігом в домик.
Я
Поїзд тікай.
тікаю, тікаю. Тікаю, як можу. Ладно, поїхали. Ладно, давай їдь, просто їдь тепер. Моя мета це 15 тисяч метрів. На цей ролик.
А скільки времени ще лишилось?
Ще 2 хвилини десь.
Проїдемо 20 тисяч кілометрів.
Вау. Так, я виглядаю тут поки що нікого. Так. Давай просто є. Ух, ого, я там замок якийсь бачив. Ого. Ура! Ми проїхали 15 тисяч. Давай 20К.
Ще одна минута лишилась, не вилазь.
Да. Ще 30 секунд. Ми маємо доїхати 20. Так.
30 секунд?
Да, остається вже 10, ну, 15. Давай, ти просто їдеш як. Давай, давай.
18, 18 кілометрів.
Давай. Ну ладно, народ, якщо вам поки що сподобалося це відео, де ми проїхали аж цілих 20 тисяч кілометрів, майже, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви хочете більше відео з Денисом. Кажи пока!
Пока всім. І ми проїхали 20 тисяч кілометрів. І подивіться.
Ну ладно, ну ладно, всім пока, пока.